Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і поки у нас дощить, я хочу з вами поговорити на тему слагів. Знайомство моє з цим класом приманок відбулося ще дуже-дуже давно, ще до появи масового інтернету та до появи цих приманок у, скажімо, широких масових виданнях вітчизняного виробництва. Це мій помощник, якщо що, не звертайте уваги. Сільське життя воно таке. Так от, друзі, ловити на слаги я почав, скажімо, не по своїй волі, це відбулося випадково. Ми з приятелем ловили рибку, якісь там мелкощуков на активні віброхвостики від Манса та Релакса, тоді тільки їх могли купити. І в якийсь момент я десь закидав на точку, відбулася одна покльовка, правда, відбулася друга покльовка і відбило мені хвоста. Я вже просто був тоді, як то кажуть, такий трохи нервозний, да, бо перші риби ще якось не мав досвіду. І я цю приманку без хвоста закинув цій щуці зі словами «на, ти подивися», і ми були шоковані. Ця щука мало того, що атакувала приманку, вона ще й зловилася. Ну, чесно кажучи, з приятелем ми тоді переглянулися, подумали, що у щуки, можливо, не гаразд з головою. Але подальша ще рибалка принесла ще декілька таких невеличких хвостів саме на безхвосту цю приманку. Ну, звісно, з часом я ще попробував ловити на неї, але десь обірвав, і якось так поступно, поступно воно попросту заглохла ця тема. Ну, як заглохла? Вона переросла в розряд байок, коли розповідаєш там один другому, що зловив на рибку без хвоста, тобі крутили пальцем біля віска, казали, ти трошки не розумієшся, да? Бо як риба може відреагувати на пасивну приманку, яка не має власної гри. До речі, це є одна з причин, чому і нині багато рибалок не ловлять на слаги, бо вони не розуміють, коли приманка не має там якихось таких широких рухів, як риба на них реагує. Так от, скажу вам, реагує ще й досить непогано. Другою ж хвилею знайомства мого зі слагами вже відбулося, ну, через кілька років, скажімо, через, може, там 5-7, коли вже ці слаги почали потрошечку входити в наш рибарський обіход. На мій погляд, це відбулося такий якийсь переломний момент саме з того часу, як з'явилися у нас на ринку джавастики. Тоді всі судачатники почали там трубити, що це приманка номер один, працює там на джиг-головці, працює на офсетнику, хто як міг, так монтував, хтось на дропшот, хтось на будь-що. Ну, десь воно там стосувалося і мене, але все-таки не з джавастика, а моя, скажімо, таке знайомство відбулося саме з ось цієї приманки. Може, там ще щось десь було, але оця вже приманка, яка дала мені змогу якісно половити судака. Це S-Shad від Lucky John. Якщо хтось не знає, це копія iShad від Jackal або копія iShad від Illex. Jackal Illex – це <clears throat> одно й те саме. Це японський ринок, умовно кажучи, це європейський. Ну, таке. Один і той самий силікон, тільки трішки відрізняються Кольори, бачите, знову підтверджує. Так от, з цієї приманки почалося моє знайомство. В 2012-2013 році я дуже активно ловив на відвідний повідець. І ця приманка часто густо робила рибалку. Або тоді ми вже таку, скажімо, зрозуміли тему, що якщо тіога, що тоді була у нас в тренді, якщо відбиває хвост у тіогі, то можна її благополучно доловлювати як слагом. Це було не кожну рибалку, звісно, але були якісь певні такі рибалки. Ближче до осені, так 100% слаг чомусь вирішував, скажімо, як буде проходити ця рибалка. Ну і з часом все більше і більше у мене з'являлося цих слагів. Зараз, як ви бачите, тут є певна кількість, звісно, це не все, але на ці слаги я потім уже почав експериментувати, більше в них упиратися інколи, інколи вони не працюють взагалі, а інколи вони обходять всі інші приманки. На мій погляд, чим ближче до осені, тим слаг працює краще. Можливо, я десь помиляюся, але чомусь у мене відбувається так. Чим холодніша вода, тим краще працює слаг. Не завжди це так, звісно, влітку вони також працюють, але є ще така, друзі, думка, це на рахунок монтажів, зараз вже перейдемо, да? Є така думка, що монтаж на джиг-головці працює краще, аніж всі монтажі. Це було ще, до речі, давно, мені колись приятель також розповідав, що саме джиг-головка працює краще, ніж все інше, бо слаг на джиг-головці має там якийсь такий погиб, що всі інші цього не можуть йому надати. Я з цим категорично не погоджуюся. В минулому році я ось замовив собі джиг-головки, вони прийшли з AliExpress, я на них половив і, скажімо, різницю між джиг-головкою та офсетним гачком, зібраним монтажом на чебурашці, ну, не відчув я взагалі. Клює і на то, і на то. Бувають такі дні, що не хоче вон слага, вони ці риби, і ні на що не клює, там хоче або твістер, або, я не знаю, щось таке інше. Можливо, у мене тут такі умови, що, ну, в принципі, в Києві я також їх колись давно-давно дуже порівнював, але потім я відмовився від відкритих гачків через те, що вони дуже багато обриваються. Тут не підтвердилася ця теорія. Тому у більшості випадків я використовую все-таки офсетний гачок і чебурашку. Але не тільки таким монтажом. Найкраще, на мій погляд, всі ці слаги себе проявляють на двох типах монтажа. Перше, це відвідний повідець, бо ми можемо закинути чорти знає куди. Слаг на відвідному летить просто бомба-ракета через те, що він там не парусить, його не крутить нічого. І друга тема – це дропшот. Це от прям панацея, я б сказав би, в деяких випадках при <clears throat> рибалці на судака. Це не каже нам про те, що не клює, наприклад, щука чи окунь на слагі, клює. Але саме по судаку, саме на дропшоті слаг займає таку, скажімо, дуже гарненну позицію, коли не хоче риба брати активну приманку, хоча я в більшості випадків буду ловити на активну, тоді ставиш слаг і слагом уже якось худо-бідно, як то кажуть, можна вмовити цього судака.
Також ще одним, скажімо, таким цікавим моментом є лов на неогружені слаги по траві. Я вам зараз наглядно продемонструю, а ще момент. Всі ці слаги можна розділити умовно на два варіанти. Це є звичайні тонучі слаги, це, наприклад, у мене Lunker City, і це є плаваючі ще слаги, це Z-Man. Так от, саме з цими двома слагами можна дуже гарно ловити по траві, по корчах та по всьому іншому. Наприклад, на офсетному гачку монтажу, якщо ви ловите на плаваючу приманку, не завжди ваги офсетника достатньо для того, щоб цю приманку загнати під воду. Звичайно, якщо це потрібно. Можна просто тягати по траві, риба інколи так теж реагує. Але якщо треба все-таки нашу приманочку трішки підгрузити, то можна використати ось такий варіант, як я роблю. Це просто намотаний або припой, або свинцевий дріт. Можна купити в нахлистовому магазині, або ще там на AliExpress, подивіться. Таким способом можна підібрати вантажок, який підійде саме вашій приманці при вашому гачку, бо всі гачки мають різну вагу, залежно від розміру та грубості вашого дроту. І є ще один, на мій погляд, найкращий варіант – це свімбейтові гачки. Якщо хтось не знає, виглядають вони наступним чином. Заводне кільце це вже я сюди причепив там для інших монтажів. Гачок це виглядає наступним чином. Тут є ось така спіралька, зараз я вам продемонструю, на яку ми просто накручуємо наш слаг і вставляємо цей гачок. За рахунок того, що гачок дуже плотно прилягає до вашої приманки і немає там ніяких вусів, зараз, друзі, я оснащу його назад, щоб саме вам продемонструвати. Ми ховаємо жало гачка трішечки в тіло і подивіться різницю між свімбейтовим та офсетним гачком. Офсетний гачок тут буде збирати всю траву. Свімбейтовий гачок нічого абсолютно тут не збирає. Ми напряму в'яжемо нашу скрутку, і якщо ви використовуєте флюрові там повідки, відмовляємося від застібок, напряму в'яжемо флюр, того що застібка теж буде збирати траву і чіплятися за все на світі. І таким способом ось цей монтаж дуже жорстко обходить ось цей в якості незачепляйки по коряжнику, по траві та по всьому іншому. До речі, цей монтаж я використовував з такою головкою, як проходімець, або фільда, або ще щось таке в корчах, також себе показує досить таки непогано. Одно, що не забувайте, в корчах не можна ловити на heavy jig, там треба якийсь такий легенький недогруз, тоді він проходить набагато краще. Ну, мабуть, з монтажами все, друзі. І <clears throat> давайте ще так бігленько я вам розповім про те, що у мене найкраще прижилося з усіх ось цих слагів.
Є така точка зору моя, да, що найбільше мені подобаються, в принципі, в будь-якому варіанті це американські приманки. Тому, звісно ж, номер один у мене буде Lunker City і буде Z-Man. Lunker City – це силікон, я вам продемонструю на прикладі цього рибстера. Я гадаю, що це теж можна віднести до слагів цього черв'ячка. Ця приманка спроєктована наступним чином, і це дуже круто. Ось ця частина має досить такий плотний, жорсткий силікон, прям капець. От його навіть щука не завжди розгризає. Але хвіст зроблений так, я гадаю, вам видно форму тіла, що він ось настільки рухливий. Блін, ну це не приманка, це просто бомба. До речі, бас від неї також просто шаленіє. Оце просто топчик. Цей Lunker City, я, чесно кажучи, закохався взагалі в ці приманки, вже давно я з ними знайомий. До речі, у Манса також є там ці слаги і ще у будь-яких там інших виробників. Ось така форма, <clears throat> потім ще є у Lunker City, ну, в принципі, ось ця форма. І є ще подібна, але трошечки інша. Зараз, друзі, <clears throat> відкрию коробочку. Ось, ще є така форма. Ну, в принципі, воно десь плюс-мінус подібне, там якісь такі найменші у них різниця, але як вони називаються, я і не пам'ятаю. Ну, коротше, Lunker City для мене це просто топчик того, що тримає дуже гарно щучі покльовки, переживає судачі покльовки також дуже класно, тримається на гачку просто офігенно. То, що він жорсткуватий, якщо ми ловимо, наприклад, на дропшоті чи ще щось, то нашим вудилищем ми можемо задати саме ту частоту гри, яку потребує риба. Що стосовно Земана, або, наприклад, ще є такі, я десь показував, спінполи, це з Аліекспресу. Ну, да, бачимо, вони трішки Земан буде м'якший, ніж це спінполе. Це плаваючі слаги, які дуже класно також тримають покльовки, щучі зуби тримає. Ну, звісно ж, рано чи пізно вона відгризе, так само і судак інколи відбиває хвоста, але переживає величезну кількість клювань. Да, вони дорогі, да, їх там небагато в упаковці, але якщо ви ловите в місцях, де небагато обривається, я вам всім рекомендую просто оце, блін, це просто бомба, реально цей Земан. І з дешевших варіантів, так, ну, ще два слова просто скажу так, бігло про Кайтек. Оце ловить, нема по ньому ніяких питань. Як називається, я вже не пам'ятаю. Коротше, такі самі слаги, як і все інше, на гачку не держиться, коротше, вся ця класика. У мене були менші, розмір був більший, я їх на набережній там пообривав, все як положено, коротше, ловить, але, ну, я не знаю, чи варте уваги. І ось ці ще Хамастік від Lucky John також досить непогано. До речі, у Манса є така якась подібна, здається мені, форма.
На цей гамма-стік теж досить таки непогано. Ну, про ці джекали, я гадаю, що, мабуть, не варто і казати, бо кожен, хто ловить на слаги, мабуть, знає ці слаги-черв'яки, не знаю, як воно там називається. І також варто ще сказати про чину, друзі. Я не знаю, колись вони в мене з'явилися, ловлю я на них і ловлю, ловиться, де й ловиться. Взагалі не запарюсь. Може, він не такий м'який, як щось інше, але знову ж таки в порівнянні з Lunker City немає ніяких проблем. Ще, до речі, є цікава така штука від Berkley Havoc. Вони чомусь у нас не популярні, я не знаю, але зверніть увагу, наскільки цей слаг живий. Ось так він виглядає. Десь на якійсь розпродажі я його купив. Колір такий собі, але судаків він, в принципі, ловив. Це приїхало до мене вони під Новий рік. Спробую на них ловити баса. До речі, бас від слагів — це взагалі топчик. Хто там ходить на баса, спробуйте половити цю рибу на неогруженого таким способом або ось таким способом слаги. Він також реагує прекрасно на цю всю тему. Є в мене ще така от штука, покажу вам просто, я на неї ще майже не ловив. Один раз я його десь покидав у воду, подивився, це Strike King. В принципі, виглядає воно теж досить таки непогано. Тут, до речі, і розмір уже такий. Чи скільки він там, не знаю, десь сантиметрів, ну, мабуть, може 130 мм. Не бачу тут розміру, не вказано. Коротше, ось такі також слаги непогані. Зроблено з прорізю для офсетного гачка. Ну, на мій погляд, має працювати. Колір натуралочка, так, ну, вроді би як непогано. Половлю, потім вам розкажу. Тож, друзі, що вам хочу сказати в завершенні. Хто ще не пробував слаги, обов'язково спробуйте ці приманки. Звісно, не кожну рибалку вони будуть панацеєю, але часто густо, коли не бере на інші приманки, слаг дасть їм фору і може обловити, а вас порадувати якимсь трофеєм на прольотній рибалці. Ну, це, мабуть, все, що я вам хотів розказати. Кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, а далі ще буде. Всіх обняв, всім покеда.